Мої вітання! Сьогодні я знову у себе в саду, весна, березень місяць, і мова сьогодні піде про посадку лаванди навесні. Я буду висаджувати кущі в себе в саду і з радістю поділюся з вами своїм досвідом, як висаджую їх я, і дам деякі рекомендації, тому що хто давно зі мною на каналі, він бачить лаванди в мене море. Я люблю дуже цю квітку і тому з радістю поділюсь. Тому ж приступимо, як висаджую лаванду я. Зараз дуже гарна пора висаджувати лаванду. Весна, якраз березень місяць, ще немає дуже такої теплої погоди. Ґрунт якраз добрий для того, щоб висадити лаванду і гарно укорінилася лаванда. Буде як перевалка. Викопали, пересадили, тому що в теплу погоду, ну, складно рослинці прижитися. Тому зараз якраз саме час. Які основні такі моменти по лаванді – це висаджувати її на сонці. От лаванда дуже любить сонечко. Не буде рости вона так на півтіні, а на сонці вона буде просто реально королівська. Де не саджала, де вже я не пробувала, ось уже декілька років, з двадцятого року у мене лаванда. Я бачу, на сонці кущі просто королівські, тому і вам рекомендую висадити на сонечку. Приступимо. Все дуже просто по лаванді. Приготувала попіл. У мене ґрунт такий ось легенький, тому я не буду додавати пісок. Якщо у вас там глинистий ґрунти, то бажано додати пісочок. Якщо близько ґрунтові води, то бажано ще й додати туди, ну, якийсь дренаж, камінці, там, якщо у вас, звичайно, не багато-багато кущів. Тому що якщо дуже велику ділянку саджати, то це нереально довго. Ну, приступимо. Кущики мені дала моя знайома Оксана, дякую велике. Буде в мене новий сорт лаванди. В моїх відео ви це, ви це будете бачити. Я підготувала луночки, викопала, підготувала попіл. Лаванда дуже полюбляє, тому я його сиплю у всі луночки, скільки б лаванди я не висаджувала. Саджати лаванду буду глибоко, отак заглиблювати. Повністю ось цю всю голену, голене це стебло повністю буду заглиблювати. Покажу вам зараз лунки, які викопала, і будемо додавати попіл. Ось такі лунки. Між лунками ось так у мене відстань по сімдесят сантиметрів. Глибина луночок, ну, ви копаєте так, дивитеся, щоб гарно рослинка була заглиблена. Кожну луночку сиплю попіл і буду саджати.
Основне. Посадили лаванду і дуже-дуже такого ґрунт притопкали. Зараз покажу. Попіл ми вже насипали, посадили, присипали ґрунтом. І так гарно, гарно, дуже гарно утрамбували. Поливати навесні не буду, ґрунт дуже вологий. Тому дуже-дуже так гарно, так аж ногою притопкали, щоб було, був ґрунт дуже щільно біля лаванди. І так кожен кущик. Посадили і гарно притопкали. О, це новий сорт лаванди. Тому побачу, що це вже за красуня буде, бо лаванду я дуже обожнюю цю квітку. Хто у мене на каналі постійно, ви бачите, скільки в мене її висаджено. Я дуже люблю цю квітку. Ось так притопкуємо, висаджуємо. І хай росте, хай мене радує. І ви насаджуєте квіти, хай радують вас. Хай буде все добре у всіх, шановні українці. Тепла й добра нам. До нових зустрічей!
У мене ґрунт поживний, тому я не додавала добрива. Можете за бажанням додати суперфосфат.